Радіопереговорів більше не буде. Да-да, очередний прикол від FIA. Виявляється, FIA незадоволені тим, що в ефір потрапляє надто багато емоційних розмов у пілотів. Більше ми не почуємо фраз «бокс-бокс» і подібного, але ну це не основне, тому що ми втрачаємо багато епічних моментів. Ну, наприклад, якщо взяти оце відео Стролла.
Can you stay out on this condition? Can you stay out?
Yes!
А без радіо що ми отримаємо? Просто Стролл в'їжджає в стіну. Ну, звичайне діло, нічого цікавого. І FIA не хоче, щоб ми цього більше чули. Ну, таке. А для чого це все робиться? Правильно, для того, щоб було менше нецензурної лексики в ефірі. Але ж ну, ефіри вони йдуть в записі, їх дають затримкою. Ну чому не можна відфільтрувати? Ну, і, наприклад, так як зараз це робиться, там, де мати там чи якісь слова, просто зірочками закрили, да й все. В чому проблема? Це ж вони ж не в лайві попадають в трансляцію. Ферстаппен вже сказав, що це абсурд і це радіоперемовини — це частина спорту. І я думаю, це правильно, тому що без радіоперемовин гонки стануть більш скучнішими. Як думаєте, це хороше рішення FIA чи знов якийсь їхній вкид, вброс, непонятно що? Але, на мою думку, перегони стануть менш цікавими без переговорів, тому що це як і зв'язок з пілотами, так же само це якесь пояснення якихось ситуацій і більше розуміння, що саме відбувається зараз на трасі.